Всім привіт, з вами я, Артем Підгорний. І я хочу поспілкуватись з вами у цьому відео про заробітну плату. Точніше, про те, як можна, на, працюючи у наймі, заробляти більше, а також хочу роз'яснити, за що власники бізнесів платять кошти своїм співробітникам. А також хочу пояснити, які е, додаткові знання можна монетизувати, а які не можна. Отже, е, за що роботодавець готовий платити гроші? Будь-який роботодавець. Кожен е, роботодавець, він коли планує якусь посаду, він у собі в голові він планує, який е, перелік дій людина на цій посаді буде, буде вчиняти. І ці кошти він собі монетизує. Якщо роботодавець е, грамотний та розумний, то він е, формує у собі в голові певний бюджет, і під цей бюджет він формує перелік е, навичок, які повинна мати людина для того, щоб виконувати ці функції. І розуміє, чи достойна заробітна плата, чи недостойна. Якщо заробітна плата недостойна, ну, нема в нього більшого бюджету, да? То він зменшує свої вимоги до посади, зменшує, можливо, обсяг функціоналу, і таким чином він формує, ну, свою пропозицію на ринку. Да? Коли найманий працівник приходить на роботу, він починає завжди торгуватись. Торгуватись, і отут мені мало платять, і отут мені мало платять, і отут з мене багато хочуть, і так далі. А, і, на жаль, наймані працівники дуже рідко розуміють, що їх беруть під той бюджет, який є у компанії. Ну, більше нема, у кармані, карманах нема більше коштів, от нема. А, і винути їх не звідкіля, тому що всі процеси, всі налагоджені, і, ну, власник бізнесу розумно, що повинен заробляти. Якщо власник бізнесу не заробляє на бізнесі, то цей бізнес йому не потрібен. Це не меценат. Бізнес – це не меценатство, не волонтерство, не благодійність, нічого. Це е, виключно е, корисна вигода. Тобто людина хоче заробляти кошти. Ну, це нормально. Ви приходите на роботу, ви хочете заробляти кошти. І оця позиція, що на мені заробляють, ні, не заробляють. Ви являєтесь механізмом для заробітку а, власника. За це, за те, що ви є механізмом, він готовий платити певні кошти. І ці кошти він собі в голові монетизував. І це нормально.
Е, І коли ви е, просите збільшити заробітну плату, аргументуючи тим, що хтось десь отримав більше коштів, або е, аргументуючи тим, що ціни виросли, або тим, що власник бізнесу багато заробляє, чи ще щось у такому сенсі, то ви робите величезну помилку. Тому що це не є аргументами для збільшення заробітної плати з позиції власника. Він виклав певний бюджет, який він готовий витрачати. Якщо ви хочете заробляти більше, то власник бізнесу должен, повинен мати більший ресурс для того, щоб ви заробляли більше. Тобто в нього в кармані повинно бути більше коштів для того, щоб він міг ці кошти витратити безпосередньо на вашу заробітну плату. Все от настільки, настільки просто. І е, якщо ви хочете заробляти більше, то ви повинні прийти до власника бізнесу з пропозицією, як ви можете приносити більше коштів, і з цих коштів, як він може платити вам заробітну плату. При цьому ви повинні чітко розуміти, що ви будете використовувати його площадку, тобто або його клієнтів, або його виробничі потужності, або його ще якісь інші ресурси, навіть офіс. І тому, якщо ви хочете, щоб він погодився на вашу пропозицію, то ця пропозиція повинна вигідна бути не лише вам, а ще і йому. І ось тут вже виникає наступне. Якщо ви маєте додаткові навички, які ви не використовуєте у своїй роботі, то власник бізнесу за це платити не буде і не потрі... не повинен. І ви повинні це зрозуміти. І ви можете ці навички використовувати для заробітку десь в інших джерелах, або в його компанії, але вже на інших умовах. Не на умовах того, що дивись, я вмію грати в футбол, а працюю слюсарем, плати мені більше. Ні. Я пішов грати у футбол на твоєму полі, а, у твоїй формі. Тому е, давай ми продамо білети, з білетів я отримую стільки, ти отримуєш стільки. Оце тоді правильне використання навичок. Так і тільки так ви зможете домовлятись на своїй роботі. Ніколи не перетягуйте е, ковдру на себе. І все у вас буде добре. До зустрічі у наступних відео.